І всім привіт, з вами хтось чебурека, хтось котлета. Сьогодні ми будемо делать, на мене робили фільм вар. Ну, пацани, короче, хтось чебурека, хтось котлета, но все равно всім привет. Сьогодні э, Йоболс та з Капібарой, не считая мистер Киллером, вообще с ума сошли. Сначала зробили фільм про мене першу серію, он у вас прямо на екрані там. Не одну серію, а два. По-друге, зробили групу проти мене. Прикиньте. От Йобол сказав, що я не хочу з ним воювати, то що, типа, я, як отут написано, типа, о, от, ну, от отут. Та я ззаду дивлюсь. Що такого? Нельзя? Ну і короче, сьогодні ми будемо дивитися, який же він вони свиняче відео зробили. Давайте, короче, дивитися. Ну, погнали. Ну, а Капібара представляє перша серія. Скоро, може, уже мене по телеку показувати будуть, да? Який я дебіл, ідіот. Що я слабак, типа. Ну, погнали. Добрий день. А, добре, я хочу вам запропонувати строїти війну з ЮА Контрибал. Типа, Йоболс йому предложив зробити війну. А знаєте, що мені оця кастрюля, о- от, от і не оця кастрюля, яка вам казала зараз, а оця кастрюля, яка казала, капібара. Знаєте, що вона мені писала? Вона мені писала от таке. Спочатку двадцять другого липня здорово, я написав йому: ти хто, щоб написав. А то вдруг якийсь мошенник хоче мої гроші взяти. А він пише: я капібара, пам'ятаєш? Действительно, а я не пам'ятаю. Я пишу, хм. І він мені пише: кстати, нафіга ти зробив те відео про Юабус? Типа, він зроб... робить грустні смайлики, каже, що він Юа Капібара, а потім уже мені напоминає про цю фігню. Я йому кажу: да що ти кричиш? Потім я йому пишу, коли на моє питання скажеш? Ну, пройшло вже чотири, чотири часа. Один день. Вчора пройшло чотири часа, а сьогодні один день. Так дивіться. Ну, давайте далі. Дивіться.
Що він вам зробив? Дійсно. А що я зробив? Ось зараз ви побачите на цьому відео, яке я вам зараз пок- покажу. Ну, вообще, очевидно, що після цього він обідався тупо і зробив із-за цього мені війну. Хоч це було давним-давно, сто лет назад. Ну, ви понимаете? Вот сто лет назад ось таке дерьмо. Ось таке дерьмо він мені показ... показує, яке пройшло, не знаю, три-два місяці тому. Поїхали далі. Ну і ось це вонюче відео зробив You Accountable. А чого воно вонюче, непонятно. А що в ньому запаха є? Дивіться. О, а, боже, який же він ідіот. Дійсно, який же я ідіот? Я тупо не знаю, за що вони мені таке зробили. По-перше, ну, оголосив війну Юлабову. Ну це не я. Я вам в описі написав. Я вам клянусь, це не я оголошував. Мені просто було лінь, завалив, і мені я другу дав канал. Оце все время. Поїхали далі. Так. Я ідіот. Да. Ну що, як ти думаєш, ми ж друзі? Действительно, а як ми з капібарою так не друзі? Його бос зраднив, типу, мене з, з, оцім, за цією каструлею. Це що, законно? Якщо ні, тоді добре. Все, його чую. Ну, даже не знаю. Ну, пацани, ви ще бачили, на якому стульчику він сидить? Оце все. Це ж він ще з вайбера монтує, він не, не може сам монтувати. Сам. Бо оце я вам докажу. Ось, дивіться, дивіться. От. Ну, от дивіться. Очевидно, я вам можу зараз сказати. Оце коли була у нього анімація, от внизу там була цензура. І потім він не мог так зробити, що це именно із ва- просто таке. Ну, очевидно. Так, ладно. Це ми вже дивилися.
Так, ладно, отут ми вже. Якщо ні, тоді добре. Так, надіюсь. Угу. Ну, даже не знаю. А чому не знаю? Непонятно. Три точки. Ладно, добре, я з тобою. То есть, очевидно, він приєднався до Юабуса, щоб рознести мій канал. Ну, це очевидно. Бо він мене теж бісить. Норм... Ну, так понятно. То що я нікого не трогав, мене вже всі бісять. Ну, пацани, ну, правда. Н- Ну, я не виноват, що в мене друг взяв ак і просто на всіх почав воювати. Ну, ти читав опис, Капібара? Если ты тут, то ответь на мій вопрос. Ти читав мій опис чи ні? Чи ти думаєш, що це неправда? Если ні, то признайся, що ти не слабак, і напиши це в коменти. А не писати, що я тебе бішу. Или бішу, яка разниця. От і добре, вже є план. Улыбашка, блін. Перший день війни. Якщо чесно, я в цій війні даже, ну, не участвую. Я хочу відказатися від неї. Добре. Так, тут а, союзники капібари якісь, да, упа. Упа це повна срань, якщо чесно. Сразу не кажи, чого вона тоді у мене, бо свій стиль змінити не хочу, бо це в мене воно якось для красоти, просто для красоти. Но упа я не підтримую. Я за мир України та Росії. Ну, з Путіном не. Ну, виноватий Путін, а не вся Росія. Угу, да. Бере автомат, стріляє, да? М, Ще один на танки виїжджає. А, не ще танки. Так, ззаді мене. Ну, тут ми тут тупо з плейфаном, ну, балакаємо, ну, гуляємо. Типу, пішов погулять. Ну, то, що він мій, якби, друг, це мій братан. Я його підтримую. І війну навіть з ним ніколи не був. От вже другий раз. З капібарою. А третій вже з Йобовсом. То що тупо, или другий з капібарою і з Йобовсом, я не знаю, то що в мене пам'ять дерева, як у куриці. Ну це раз. По-друге, ну, з плейфаном, хорошо. Ну, дальше.
Так. Так, бере автомат, да? На мене націлив. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. І я здихаю. А, ні, це не стріляє. Це стріляє. А, я типа в шокі. Що у нього автомат, зараз мене пристрелить, як всегда, да? А прикиньте, если бы він містер Плейфана даже застрелив, все. Я він не вообще тепер все, їм буде повна попа. В нокаут їх положу. Да. Стреляй, стреляй. А не легше пестик взять? Типа, ай, больно в ноге. Окей. Пройшло два дня. Так. Пушка і Древс. Нормально. У всіх автомати, а в мене ружьё. Ну, ружьё це хоча б лучше що-то. Но то, що у них їх три, а мене одного. А, так, пацани, і при тому, що це мій шолом. Мій шолом. Мій. Доказати можу. Ось дивіться. Дивіться, ось дивіться. От оце мій шолом, він тупо вкрав. Дивіться. Ще, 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 ще. Записи, записи. Так, де, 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 де. О, так. м, Так. М, м, Та-та-та. Так, так. Угу, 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 угу. Так. Де вона є? Ні, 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 тут вона должна быть. А. Нет, под... возможно, я удалил здесь. Наверное. А, не, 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 все тут. Все чітко. Так, тизер трейлер. О, ось. Ось мій шолом. Тобто, дивіться, він тупо його вкрав, міг би свій взяти. І я не знаю, для чого йому це все красти. Ну ладно. От так тут, бачите, ось іще біле є. Ось отут. Не знаю, може, вам погано видно, але я бачу все прекрасно. Все, поранив його, я красавчик. Зараз мене застрелять. Все, мене застрелили. От я красавчик.
Ладно. Так. Два танки, да? Ладно. На наступний день. Так, ну ось ми. Ось я. Или це не я. Ну, президент то я. Це мої вояки. Ось два моїх воєнних. Один ЦК, а з другий пушка Dead Rails. Я не знаю, може, у нього в голові один Dead Rails в Роблоксі? Чи Country? Хорошо. О, сзади його босс. А що він буде делать? Хі, веселий я. Веселий взяв пушку і зараз оце челика за. Пау! А я не здихаю. А у тебе кров есть? Анімація, а? Капібара. Це считається? Типа, що нема крові? Якоби. М? Напевно, я, наверное, возьму всіх своїх підписників, буду з ними воювати. З один шістнадцять тисячами. Не знаю як, но Лука, наверное, точно буду сильнее. Да, я м, тут такий в шокі. Ладно, мені на оцих посрать, ладно, ладно. Не, ну то, що він такий радісний в мене пристрелить, це мене, звісно, смущає. Так дивіться, глаза туди дивляться, а він уже тут. Це як типу? Що? Що ви? А, як його? Ладно, забудьте. Хорошо. Прямо шалом. А як він йде? Блин, тут хрестики мог бы він сделать. Так в мене, получается, вони живі. Ну, очевидно. Так, от танк, от так. Так, і що, і що? Думаю, що це за танк? А, так це капібара виліз. Такий радісний, зараз поїду, заберу цих член. Хоч вони дохляки.
Так, що вони там бухтять? Кінець першої серії. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка. Якщо вам до- сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Для мене буде приємно. Дякую за перегляд. Ну, по-перше, пожалуйста. По-друге, мені не понравилось. Дивіться, два лайка. Я, дивіться, пе, наверное, перший це сто відсотків от оцей чебурек Юа Капібара і Юа Болс. Ну, очевидно. Далі я вам хочу показати. Так. Ем, як мене- Далі я вам хочу показати War with Your Country Ball епізод один. п'ятдесят чотири минути назад. Блін. Міг би б на українському сказати. Ну давайте, дивіться, я вже подивлюсь.
Екстрені новини: УА Балс оголосив війну УА Кантрібол.
Так. Що ми бачимо? Субтитри. Дивіться. Екстрені о- о- новини. У вас Юабалс оголосив війну Юа Country Ball. Я ну, дякую, що в мене ім'я та повне, а не УАС, як, наприклад. Так, містер Кілер. А чо? Ти без містера Кілера нічого не можеш? Юабал, скажи. Тупо вставив цю, цю кастрюлю і зараз випендруєшся, що він за тебе. Це капздец. Я сейчас обосрусь такое видео, я вам так скажу.
І УА Балс каже, що він не простить, тому що він
Осуждаю. На всякий случай.
зробив позорне відео. Буде в описі.
А це ми підтримуємо. Подождіть. А яке именно позорне? Ага, буде в описі. Давайте подивимося. Нема. Нема. Коментарі відключені. А чого ти їх відключив? Ти боїшся, що ти їх хтось напише там чи, чи що? Так, ладно, давайте подивимося. Угу. Так. Ну тут ніякого відео я не бачу, якщо чесно.
Привіт! Сьогодні я скажу, що за ті чотири місяця сталося, що я зробив, як я став популярним, як я створив гру в
Як він став популярним? У нього тут, дивіться, скільки, сорок сім підписників. В Тіктокі почти п'ятсот. У мене Тіктокі більше у нього. Як він може стати популярним, якщо у нього сорок сім підписників? І на нього навіть не підписуються.
Роблоксі та як я втратив свій YouTube канал.
Так, давайте.
Дякую за перегляд мого відеоролика.
Так, так, так.
Я здивований, а канал без причин.
Відеоролик.
Давайте отут подивимося.
Як я втратив свій канал. Ну тут понятно, Google опять все зніс мені без причин. Причини нуль, я сам не знаю, чого так. Але
Блін. Міг би б сразу нормально сказати, типа як именно, не, не так казати, щоб просто Google йому все сніс. Можна би було б розказати конкретно як.
Екс
Так.
УА Кантрібол і УА Балс каже, що він не простить, тому що він зробив позорне відео, буде в описі.
А, я понял, яке позорне відео. А в смысле позорне? Я в шокі від нього. Блін, а я довго їхала, вони все розбомбили. Клас! Яка в тебе хороша анімація, його бос. Я тебе похлопаю. Блін. Тут а, тупо нема ні музики, нічого. У мене вопрос. А зачем він робив це відео? Він не міг якусь музику додати. Ні, ну в Юа Капібарі там хоча б лучше було. Там хоча б музика якась була. А тут а, повна тишина. Все горить дуже погано. Хто там? Це ворог. Так, подожди. Ні. Так, ладно. Ой. Я на паузу поставив. Хто там? Це ворог прийшов, зараз буде йому ГГ. А міг би ворога показати, чого ти не показав? А хто це був? Я Капібара? А може це я? Ні, а може це Плейфан? Чи містер Кілер? Міг би показати. Зараз йому буде хана. Ні, ну хоча б показав. Ти молодець. Зараз йому буде хана. Стоп, а це що? Він тупо направив на мене ракету? А в мене вопрос. Де у нього ракета? Окей. Мені тут уже містер Блюкет пише, що сталося. Ладно. Хедшот. Так. Подожди. Хедшот. Хедшот. Може хедшот. Можна їхати далі. Стоп, а що там? Истребитель літає. Ну, типу. Все, горить. Мені хана.
Ну, ладно. Тим часом у Йоа бонус. Ви хочете нам допомогти? Так. Ну це може якийсь капібара із другої вселенной? А в мене вопрос. Хто це? Не, ну, по капібарі видно, хто це. Оце по, по капібарі. Добре. І все. Увесь цей сюжет так і каже, все. М, Тоді одна минута длиться, і все. То есть, ну це очевидно. Давайте дивитися, що в мене. Да, я пишу help me, щоб мені хтось помог. Давайте подивимося. Ой. Я нечаянно. Не случайно. О, новий відос. Не, пацани, а вроде він мені там писав. Не кажется вам? От мені кажется. Ладно, пацани. Дякую всім, що були со мною на відосі. Всіх вас по чебурек. Всім вам чебурек. Всім вам котлета. Всім пока.